Всім доброго дня! Дорога моя аудиторія, я знаю, що ви дуже відчайдушно завжди підтримуєте мене, мій канал, за мою щирість, за мою відвертість. І ця ситуація, яка трапилася з українською родиною в Вінніпегу, не могла просто мене обійти мимо. Розумієте, я хочу допомогти цій родині, я хочу допомагати українцям, і я завжди стараюся допомагати українцям, бо українці повинні допомагати українцям і підтримувати один одного і розвиватися в цьому житті. Спочатку я хочу вам сказати про те, що ви собі просто уявіть, люди приїжджають, особливо жінки з дітьми, в Канаду так далеко, щоб дати шанс, дати шанс на безпечне, на хороше майбутнє своїм дітям, своїй дитині. І потім відбуваються такі речі, як відбулися з цією українською родиною в місті Вінніпег. Ішла мама з сином додому, і на них напали двоє молодиків і почали вимагати гроші. І, звісно, мама з дитиною сказали, що в них немає грошей, вони не будуть нічого їм давати. І що ви думаєте, зробили ці люди? Ці люди взяли біту і почали бити дитину, чотирнадцятирічного сина, так набили, що він зараз в критичному, але стабільному стані. І мама не дуже так сильно постраждала, але теж постраждала і дуже сильно зараз переживає за свого сина. І це просто в мене серце кров'ю проливається, розумієте? Тому що це дуже і дуже болю, боляче, коли таке стається, коли таке відбувається. І розумієте, і коли наші люди вже страждають і втратили свої домівки, мусили покинути свої домівки і думають про своїх родичів в Україні, і ще така біда трапляється з людьми. І тому нам треба допомогти. Я залишу посилання на GoFundMe сторінку, де збираються гроші зараз на те, щоб допомогти цій сім'ї. Там буквально ще залишилося, мені здається, до п'яти тисяч доларів, щоб добратися до повноцінної банки. Я попрошу всіх небайдужих, хто може, не обов'язково донатити там п'ять доларів навіть, один долар, два долари. Що ви можете? Разом ми сила, пам'ятайте про це. Коли ми одні, то ми є одні. Коли ми разом, ми можемо багато чого робити і творити хороших речей. Тому я хотів це зробити від щирого серця, щоб допомогти українцям, розповісти вам теж про те, що відбулося з нашими тут в Канаді. І також хотів донести до вашої уваги, що будьте обережні, дорогі українці, які приїжджають в Канаду, які, можливо, ви не знаєте райони, в які ви заходите. Будьте пильними, старайтеся уникати районів, яких ви не знаєте, або робіть своє трошки дослідження. І, звісно, такі ситуації можуть відбутися де-небудь, з ким-небудь і в будь-якій точці любого міста в Канаді.
Але все рівно можна уникати різні важкі райони, тому що в Канаді дуже є багато зараз теж криміналу, безхатьків, які шукають на те, щоб купити собі наркотики, щоб випити. Розумієте, в кожній країні таке є. В Канаді зараз дуже велика з цим проблема, і тому люди не мають достатньо грошей, все дороге. І тим людям по барабану, розумієте? Їм головне зробити щось, вони злі, вони, в них життя вже так не склалося, і вони комусь іншому хочуть його зіпсути або забрати. Тому, друзі, будьте пильними, будьте обережними, думайте, що ви робите, дивіться, куди ви ходите, і пильнуйте своїх рідних, і обнімайте своїх рідних, якщо ви можете їх обняти. Просто цінуйте це, тому що ніхто нам не гарантує завтрашній день. І життя – це така штука, яка може завершитися дуже швидко або дуже радикально помінятися для кожної людини. Тому будьте щасливі, якщо ви встали з ліжка, будьте щасливі, що ви можете самі ходити, будьте щасливі, що ви просто живі і у вас є родичі, і ви маєте цей день, який вам дав Бог, і шанс прожити ще один день на цій планеті. Дякую вам, друзі. Я надіюся, що це відео вийшло е, хороше в тому плані, що ми допоможемо, надіюся, цій родині. Друге, я надіюся, що це, можливо, допоможе, трошки відкриє очі для інших сімей, щоб вони були обережнішими. Гарного вам дня чи вечора, друзі. Бажаю вам тільки самого найкращого від душі, здоров'я, щастя та мирного неба над нашою улюбленою Україною.